Поговоримо про прокладки. Самогонка, самогонка, самогоночка. Ні, це київлянка. <laughs> Фу, який же ж це блатняк лютий.
Самогонка на лині, ти так нравишся мені.
Тепер самогонка від мене точно не втече. Наче і ржачно, а наче така параша.
Я рецепт нікому не віддам.
У мене, по-моєму, кров з рота пішла. Ой, я, по-моєму, крісло сломав. Ну що я можу сказати, друзі? У мене залетіла в тіктоці ота пісня, що я робив минулого разу про Томі Таракана.
Томі, таракан, Томі, Томі, таракан, Томі.
В принципі, як я і очікував, але ну це піздьош, я не очікував, що вона реально залетить. Вчора я спокійно собі лягаю спати і щось чую, якось в мене занадто активно повідомлення в тіктоці приходять. Думав, мені просто відосики хтось кидає, а дивлюсь, 90 тисяч. Тупо от такий вагон і маленька тележка коментарів. Ледве заснув, вранці прокидаюся 120, зараз вже майже 200. При цьому є переливи на музичні майданчики і на YouTube. І більш того, мені вже пишуть в Телеграм: "Привіт, прошу вибачення, в мене є до вас питання, просто моїй дівчині дуже сподобалась ваша пісня про таракана. Могли б ви надіслати або сказати, де можна її скачати?" Народ, я ж казав, на всіх майданчиках я її випустив. Spotify, YouTube Music, Apple Music, Deezer, по-моєму. Додавайте собі збереження, а якщо вам треба саме MP3, ну тут можна обхідними методами. Є купа програм, деякі платформи дозволяють завантаження, деякі не дозволяють. Але все ж таки я сподіваюся, що ви розумієте, що в моїх інтересах, щоб ви слухали їх саме на платформах, а не в MP3. Тому якщо ви будете слухати мої пісні саме там, то це мене дуже підтримує. Чувака звать Женя. Женя, ти красавчик, ти мене реально здивував. Ну і, як кажуть, куй залізо, поки гаряче. В минулому відео я обіцяв розказати про те, як я роблю самогон. А щоб не відходити від тематики каналу, я ще й буду писати пісню про самогон паралельно.
Цього разу у вас буде цілих два Вані Ірфайна. Один буде писати трек, а другий буде готувати самогон. Оскільки раніше я обіцяв, що розкажу про те, як готую самогон, почнемо з відповідного.
А чи знали ви, що самогон придумали в Америці під час холодної війни? Знали? Так це неправда. Насправді точної інформації, коли самогон з'явився в світі, ніхто не знає. Але всі знають, що рецептур дуже-дуже багато. Мене звати Ваня Ірфайн, і сьогодні я покажу вам свою рокерську рецептуру. Дозвольте мені детальніше розказати про саме мій апарат. Це просто звичайна кастрюлька на 20 літрів, сухопарник і змійовик. В кастрюльці у нас кипить бражка, сухопарник осідає саме тяжке лайно, яке не можна пити, а в змійовику пара охолоджується і конденсується. Легенди кажуть, що самогон — це щось дуже міцне, дуже несмачне і дуже смердюче. Насправді це не зовсім так. Від кого ще ви могли почути історії про самогон, як не від своїх бабусів і дідусів? І може здаватися, що саме в них був той самий трушний самогон, але це Не так. Чому? Тому що вони ніколи її фракційно не відділяли. А якщо і відділяли, то так, щоб вигравати кількістю, а не якістю. Що таке фракції? У процесі перегонки саме брашки ми отримуємо спирт-сирець. У нього входить три фракції. Перша – це голови. Метиловий спирт, ацетон, альдегіди. Саме від них ви можете осліпнути. Друга фракція – це те, заради чого ми взагалі займаємося самогоном. Називається тіло. Тіло – це чистий етиловий спирт. І третя фракція – це хвости. Хвости прийнято називати загальним словом сивушні масла. Туди входять і ефіри, і всяка така от діч. Але прикол хвостів в тому, що їх все-таки залишають трошки в напої. Саме вони надають смак і запах, тобто органолептику твоєму напоєві. Отже, я заохочую робити тільки чистий напій. Я вже виконав першу перегонку тиждень тому і маю 1,5 літри спирту сирцю. Фу! <coughs> Пахне саме так, як має пахнути оцей от бабусин самогон. 60 градусів. І зараз наша задача оцей спирт-сирець розбавити до 20 градусів. У цьому нам допоможе калькулятор самогонщика. Калькулятор сказав, що треба розбадяжити 3 літрами води. Ну і власне вода для самогона має бути найм'якшою, тому я беру взагалі дитячу водичку. Тут дуже важливо додавати не воду в спирт, а спирт у воду. Насипаємо борошна для в'язкості. А насправді я роблю тісто для того, щоб заліпити ним всі місця, з якого можуть виходити пари спирту. Поговоримо про прокладки. Не про ті, про які ви подумали. Про такі прокладки. Вони бувають гумові, бувають силіконові, але краще використовувати фторопласт. Гума, вона дуже сильно плавиться і дуже сильно смердить, і потім самогон віддає гумою. Силікон для цього більше підходить, але з часом він деформується і його треба дуже часто змінювати. Оптимальним рішенням є фторопласт. Фторопласт тривкий до температур, і його форма не змінюється, його можна використовувати дуже-дуже багато разів. Дуже важливо в процесі перегонки слідкувати за температурою. Беремо шматочок тіста, трошки притискаємо і засовуємо у відповідну дірочку. Відтепер куб у нас не буде пропускати повітря, а для надійності я ще притисну його млинцями від гантель. Тепер самогонка від мене точно не втече. Нагнав я самогонку і дав попіть ребенку. От і придумані перші строчки нової пісні. Значить, є у мене така чернетка. Нагнав я самогонку і дав попить ребенку. Дитина посміхнулась і стала алкашом. А я тепер в тюрязі жену на унітазі кіло інгредієнту і цукру кілограм. Приспів самогонка із гамна, що то так. Коротше, да. Зазвичай я жену на яблуках, тобто роблю кальвадос домашній. А цього разу з дідового саморобного вина. Але ж ніхто не буде слухати звичайну пісню про самогон, хоча, можливо, і будуть, знаючи специфіку жанру. Тому наш уявний пісенний самогон Буде на гамні. Особливо цікавою є будова змійовика. Як ви вже зрозуміли, весь мій апарат я зробив власноруч, але від цього гірше гнати він не буде. Використовуємо мідну трубку, вона достатньо м'яка, її легко зігнути в таку от пружину. Кладемо її в якусь підходячу тару, наприклад, в таку от баклажку. І найголовніше пустити сюди воду. Коли у нас поступає пара в змійовик, вода всередині холодильника нагрівається. Чим вище вода, тим вона гарячіше. І тому саме зверху ми її будемо висмоктувати. Перед тим, як я буду робити драмку, мені треба визначитися з темпом. Нагнав я самогонку, та-та-та-та-та-та. Коротше, є два шляхи. Або ми робимо це в 6 восьмих, тобто раз, два, три, раз, два, три. Ну, це типа три чверті, але 6 восьмих і 3 чверті це приблизно те саме по факту. Як 2 чверті і 4 чверті. Просто запис нот різний і темп рахується інакше. Або інший шлях — це 4 чверті з тріолями. От зараз попідбираю ударку і збагну, який темп тут краще підійде. Даємо Superior Drummer. Я зазвичай не запарююсь з драмкою, просто беру з пресетів і там трошки її рихтую. Бо барабанщик, чесно кажучи, з мене такий собі. Хоча теоретично я можу прописати цю партію. Я знаю, як це робиться, але навіть коли у мене був гурт, це робив за мене барабанщик, ну власне, як і має бути. А зараз то я сам. І цукру кілограм. Ну, взагалі непогано в 4 чверті, але давайте ще подивимось, як воно буде в 3. Дан-да-да-да-дан-дан-дан-да. Ні, знаєте що, тріольна версія мені більше подобається. Будемо брати 4 чверті такі. От такої теми краще не допускати. Коли у нас дійшло приблизно до 75 градусів, понижуємо вогонь. Що ми зараз робимо? Ми виганяємо голови. Голови мають капати приблизно в такому от темпі. Але як зрозуміти, скільки треба виводити цих голів? Насправді все дуже просто. Треба знати, скільки було цукру в бражці. Якщо це звичайний білий цукор-пісок, то виводити треба приблизно 100 мл на кілограм цукру. А оскільки при першій перегонці я голів не виганяв, хоча це взагалі варто робити, при першій перегонці 200 і при другій 200. Але зараз я просто виведу 400. Так теж можна, але краще вивести трошки більше, на про всяк випадок. Цей процес достатньо довгий. У мене з моєю плиткою електричною імпульсною лише на виведення голів виходить години дві. Тепер варто визначитися з тональністю, тому що без капу воно мені занизько якось. Хоча, може, на октаву вище спробувати. Правда, я думаю, що мені буде важко. І дав попить ребенку! Не важко, але я довго так не витримую, тому краще давайте підвищимо. У мене лежав десь нормальний каподастер, але я не пам'ятаю, куди його поклав. Просто взяли, натирили, походу. І стала алкашом. Ні, це вже щось дитяче. Алкашом! Блін, от хочеться, може, нижче його просто опустити. Я, блін, не Меттью Белламі, у мене діапазон не такий широкий. Дитинка посміхнулася і стала алкашом. Фу, який же ж це блатняк лютий, мені вообще не нравиться. Але хер там, цього разу я здаватися не буду, буду писати далі. І якщо у нас виходить прям супер блатняк, давайте зробимо його якимось особливим. Але для цього треба придумати мінімальний хоча б сюжет.
На цьому моменті у мене не записався звук. Я вивів 400 мл голів і приступив до виводу тіла. Зачекав ще 3 години і...
Ну от і все, 45 градусів показало, я перелив, і на моє здивування цього разу чомусь вийшло менше літру. Хоча здогадка є, коли я робив першу перегонку, я трошки провтичив і втратив багато пару. Але загалом не так страшно, цей продукт має бути достатньо чистим. Отже, тепер нам треба розбадяжити оцей об'єм до 40 градусів за допомогою дитячої водички. Та перш за все нам треба виміряти об'єм. Ну це прям дуже мало. Взагалі з такої тари 20-літрової має вийти літра півтора, 600 мл, 60% спирту. Рахуємо, скільки нам треба води для того, щоб вийшло 40 градусів. 0,3. В них заливаємо самогон. 900 мл. Маловато, що жалітися, я провтикав. Значить, опис мого персонажу. Це, коротше, дід. Хто асоціюється з тим, хто гонить самогон? Звісно, дід. Живе у селі. Він гонить самогон. В селі ніфіга нічого немає. Там ні автобусів, магазинів, взагалі глушина повна. І цей самогон всі в селі п'ють, тому що більше нема чого пить. Давайте придумувати слова. Живу я у селі, нічого там немає. І я єдиний дід, хто <laughs> самогон ганяє. Во. Живу я у селі, де нічого немає. Коротше, щоб це не був такий от блат, я думаю, це можна попробувати галопом зіграти. О, а тепер якимось кантрі запахло. Це нам на руку. І я єдиний дід, хто самогон ганяє. Ой, треба записати цю херню. Його всі п'ють і всі його купують. І тепер треба підвести, що типа... Але вони не знають, з чого я його роблю. Та з чого я його роблю, вони і в хуй не дують. Ні, в хуй не дують, це трошки інше. Давайте змінимо слово купують. Його всі п'ють і вдома зберігають. Та з чого я його роблю, вони ще не знають. Або не вдупляють. Ну ні, хай буде ще не знають. З чого я його роблю, вони ще не знають. Нагнав я самогонку і дав попить ребенку. Ні, це не приспів. Всі ми любим самогон. Самогонка на лині дуже нравиться мені і всім в селі. Так подобається тобі. Ні, не то. Бля, якась хуйня. Самогонка, самогонка, самогоночка. Ні, це київлянка. І що, і все? Думаєте, оце от можна пити? Технічно, звісно, можна, але на запах воно все ще не ідеальне. І якесь задоволення ви навряд чи отримаєте. Тому дуже важливий етап після того, як ми нагнали наше тіло, його очистити. Для того, щоб очистити самогон, нам треба активоване вугілля і кавомолка. На вугіллі можна не економити, воно все одно копієчне. Зазвичай я на літр отаку от пачку 10 штук додаю. Отже, вугілля я перемолов, додаю його до банки. Просто подивіться, який цікавий ефект у нас відбувається.
Ну, тепер він не прозорий. Це усе замішуємо і ставимо на добу, а краще на півтори, у якесь недоступне для дітей місце. За цей час вугілля буде очищувати наш самогон від неприємних запахів, і більш того, він майже перестане пахти спиртом. Час від часу треба буде його збовтувати, щоб процес повторювався. А в кінці я все це профільтрую і отримую готовий прозорий напій. Придумав. Самогонка на лині, ти так нравишся мені, я рецепт нікому не віддам, дам, дам. Якщо хочеш, <laughs> о, якщо хочеш готувати так само, як і я, хрін тобі, не скажу я ніхуя. О, <laughs> воно як всі ми любимо, тупо і смішно. Хрін тобі, не розкажу ніхуя. <laughs> Ой, я, по-моєму, крісло зламав. А, ні, не зламав, показалося. Тут ля четвертої октави. У мене крайня фа. Я її не витягну, блін, в житті. Хоча спробувати варто. Я рецепт! Це можливо. Треба надчить трошки. А може розщепу туди додати? Я рецепт нікому не віддам, дам, дам. Кінцівки непогано, але мені поки важко попасти в ноту впершу. Чистяком я це не заспіваю, це точно. Я раніше до ля не діставав. А рекорд це означає, що треба нормально так півка. Бармени, а ну напишіть в коментарях, наскільки я добре наливаю. Тут у нас ще й вокальний челендж виходить, тому що, ну блін, я хоч і займався, але якимось професіоналом вокальним, як ви вже зрозуміли, я себе назвати не можу. Але все, що я можу тут сказати, це те, що треба більше опори і ні в якому разі не напружувати зв'язки. Оце ця от розщепа, що я роблю, вона не б'є мені по зв'язкам, це працює на несправжніх зв'язках. Самогонка на лині, ти так нравишся мені, я рецепт нікому не віддам, дам, дам. Я взагалі ту ноту співаю, оце от питання. Самогонка, гонка. По-моєму, я трошки вище навіть співав, ніж треба. Якщо хочеш готувати, так само, як і я. У мене, по-моєму, кров з рота пішла. Це жарт. Живу я у селі, де нічого немає, і я єдиний дід, хто самогон ганяє, його всі п'ють, та вдома зберігають, та з чого я його роблю, вони іще не знають. Якщо хочеш добре, <clears throat> якщо хочеш готувати, ні. Блін, воно наче і ржачно, а наче така параша. До речі, я думав, що доведеться на октаву нижче співати, але ну, у мене з кожним разом все краще виходить. Оце от, ну, трошки адаптувався я. Самогонка на лині, ти так нравишся мені, я рецепт нікому не віддам, дам, дам. Якщо хочеш
Готувати так само, як і я, хрін тобі не розкажу ніхуя.
Нам треба ввести другого персонажа. Дід у нас вже є. А тепер хай це буде якийсь там покупець або родич, син того діда, або сусід. Я думаю, прикольніше буде сусід.
У мене є сусід, він самогон ганяв, та він пердун старий, його я набухав, украв його рецепт, секрети всі дізнався, варив 4 дні і сам тим набухався.
Самогон на лайні реально роблять. Тобто це не просто якийсь прикол, що там самогон на говні, там вся херня. Я, звісно, не пробував. Блін, світло забув робити. Я вам як самогонщик говорю, блін, що говно може бродить. І реально є такий рецепт. Кілограм говна, кілограм цукру. Звісно, не всі це п'ють, але здебільшого це використовується для того, щоб отримати якийсь домашній промисловий спирт. В чому суть самогоноваріння? Є цукор, є дріжджі. Дріжджі їдять цукор, при цьому пердять вуглекислим газом і ссуть спиртом. Пиво – це та сама брашка, просто більш прокачана і не дистильована. Якщо взяти те саме пиво і залити його в самогонний апарат, у вас вийде горілка.
Не розкажу ніхуя.
Отже, любі друзі, трек записано. За це можна випити. Як і минулого разу, повна його версія буде на всіх платформах. А саме YouTube Music, Spotify, Apple Music, Deezer. Хтось взагалі сидить на Deezer? Підсумок сьогоднішнього дня. На трек «Самогонка на лайні» у мене пішло 6 годин. Чи подобається він мені? Так. Така дегустація. Дегустацію я не показав. Вугілля я профільтрував, пляшки перелив, одну пляшечку на подарунок кінту, другу пляшечку на подарунок іншому кінту. Ну і я не я, якщо не попробую. Пахне як чача. Ну це, власне, і є чача. О, хороша. В міру важкенька, проте смачненька. А щоби я не пропадав, підпишись на цей канал, засри мене в коментарях і постав реакцію під відео. Я буду тобі дуже вдячний.
Його всі п'ють, та вдома зберігають, та з чого я його роблю, вони іще не знають. Самогонка на лайні, ти так нравишся мені, я рецепт нікому не віддам, дам, дам. Якщо хочеш готувати, так само, як і я, хрін тобі не розкажу ніхуя.